Агресія нам знайома, злість нам знайома, розпач, сором, образа – це все знайомі для нас емоції, з якими ми знайомі майже з дитинства. І ніжність, вона як протилежність цьому всьому. Ніжність, любов – це ті прояви, до яких ми звикли зустрічатися лише з дуже-дуже близькими людьми. З мамою, з дітьми, з чоловіком чи з партнером, з батьком. І отут якраз з'являється дуже цікава штука. Наш об'єм прийняття ніжності від інших людей, які не є для нас дуже близькими людьми, він дуже-дуже маленький. Ми не звикли проявляти ніжність із сторонніми людьми. Ми звикли ніжність обмежувати, не давати, не показувати. Злість, злості, гніву, агресії багато? Будь ласка, беріть, нам не жалко. А от ніжність – це щось таке, що ми не дозволяємо проявляти поряд з кимось іншим. І коли зляться, можна відповісти. Коли агресують на нас, коли нас ображають, ми можемо відповісти. А от коли до нас проявляють ніжність, ми не знаємо, як реагувати, ми не знаємо, чим її сприймати, цю ніжність, чим її брати всередині себе, оцю от ніжність, яку до нас проявляють. І виходить, ми рідко можемо сказати людині «стоп, досить, мені достатньо, або мені навіть забагато». І ми продовжуємо приймати це все вплоть до нудоти і до того, що це якесь нереальне, це якесь показове, це взагалі не справжнє. Хіба таке можливо? Хіба можливо жити з таким об'ємом ніжності і любові? І не з потреби, не з дірки, як ми часто з цим зустрічаємося, а саме з наповнення. Коли наповнення так багато, що людина ним з нами ділиться, а ми не знаємо, як його приймати. І труїмось. І таким чином ми труїмось любов'ю, ми труїмось ніжністю.